І типа із-за цього, що гуляє, рве.
Заклинила в нас одна ромашка. Мазута є. А якого хуя це на харвесті?
Зараз таким образом обваримо його. Буває ходить, да? Ми якось обварили, що ходить. Буває не вихажує. Короче, Вітальончик, наверное, зараз буде заканчивать це поле, а я лечу домой вариться. Видно, не видно, ми з Вітальончиком уже дома. У нас пішов дощ. Опять порвало. І неохота зараз перервати ще щось на цих дисках. Всіх приветствую на нашому каналі. На сьогодні 20 липня. Ми з Віталіком похалтурили. 2-3 дня назад похалтурили. Закончили халтури, ті, що нам треба було зробити. І поїхали трошки віддихнути домой в город. Побули вдома. І приїхали сьогодні, виходить, дискувати. А як вийшло? Папа дзвонить, каже, хотів перемазати диски на смурфу. Жорку не трогав, бо шланги ж немає. Я купив шлангу, зараз поміняю. Мав перемазати диски, каже, заведу, хотів завести смурфа, перемазати диски, коротше, а він не заводиться. Хотів ще Віталя каже, ніфіга собі. Прикольно, каже, приїхав, поставив, він не заводиться. Коротше, втягую ще. Втягую ще накрило, ще й що? А, бендекс розлетівся, точно. Розлетівся бендекс, а оказується, папа на мишу, поки ми були з Віталіком в городі, папа на мишу дисканув вже гектар 20. Да, десь двадцятку ти лупанув? Потихоньку та й лупанув. Приїхав.
Ну 9, 5, 5 і богомольного половина.
5. Десь два. Да. Коротше, дисканув він. Купили новий стартер. Віталік купив.
А де стартер старий, па?
Воно там.
Піди покажи, який старий мужицький стартер.
Ну де, принеси його, покажи.
Та й він важкий.
Та зачем його носити? Гайда собі.
А це якогось мальчика
Ну то рідний ще чи не рідний?
Ну тут, да, це він стає, ну, його не.
привезли. Ну то ще рідний. Наверно.
А, поки давайте, доставайте. Ми ще тут трохи розпаковок зробимо. Вітальончик взяв новий оприск. Ой, блін, оприск, распределитель буде міняти. Хто це у нас? Юбана? Ябана. Не, распределитель Ябана. Гусак Вітальчик взяв поміняти оцей. Тяжки нові. Тут шланги. Полтораметрова шланга 400 гривень. Фільтра покупляли, щоб поміняти сітки на фільтра. Такі сітки. 500 гривень комплект у нас. Та й таке. Показуй, де ти тут. Та да, разниця ніфіга собі.
Я забрав його до цього.
Ні, ну то в ремонт, як Віталій каже, здать його, та й все.
А що, тут бендекс просто все, бачиш? Ау. Це ще железяка воно.
Заварить, проточить.
Ні, не вийде. Тут же ж такі.
А шліцева, типа, да.
Не, тут не шліцева, тут такі пружинки, ролики такі стоять.
Мягко, типа.
Воно в одну сторону він срабатує, в другу пробуксовує. Ми колись робили, ну, розвальцьовували.
Разниця капець. А на жорки не такий стоїть?
А, ось, бач.
На жирки.
Що? Ні.
Ну, жорсткі.
Скільки він кіловат цей новий?
Іскра? Ну, не знаю, сейчас подивлюсь.
Ну, це іскра 4 кВт. Андрюха казав, що йшли такі, ну на них запчасті дуже-дуже-дуже.
Це не буде там, де вже БСМП ми робили стартера чи генератори та це.
Андрюха казав, йому оцей бендик здать, на, каже, щоб я б знав це. Я вчора то привіз, у нас ось отут оцей
А.
Ну, там нічого і не написано.
вал.
Ну, сейчас на коробке подивлюсь.
Оцей ось вал у нас на 14, на. Ось, ну, вал якоря.
Угу.
На. А у цього. Дідьки Вітальки я брав там на 16 чи 18.
Ну. Угу. Та разні.
На.
До речі, зараз побачимо.
А що ж тут использовать?
І оця ось шліцова часть, бачиш, відрізняється. На.
Угу. Ну, зараз побачимо, поміняємо, поставимо.
Ось оце.
Использовать стартер с аккумулятором не выше 90 ампер. У мене дві сотки стоїть.
Ну, та ні.
Буде крутить, як тігр зато.
Ні, вони крутять непогано ці стави, вони маленькі та удаленькі.
А, ще пошли розкажеш, що там. На Харвесті, кстати, оп, заклинив диск був, не крутився у папи. Ну, не знаю, може, це ще почалось, коли ми з Віталіком дискували.
Ні, в мене було таке, що я його помазав, ну і типа.
Туго крутився. Ну, типа розработається, як на АГшки ми привикли.
Да. Да.
Тут таке не проходить.
А тут, виходить, середина, да, ти казав?
Показую.
Трошки. Це скільки десь в неї наробіток? Гектар уже 400? Під 500?
Більше.
Під 500 цей наробіток?
Да, десь. 450 десь.
Ну, хай під 500.
Ось оце.
Да.
Ото воно, я ж кажу, ми з Віталіком дискували, і бугарки, може, воно не так пропускало. Ну, камні набирало.
Воно, ну, прям пропускало на гребішок це стерні.
Ні, на зборі не було стерня, не оставлялось.
Ну, нема, нема, та не може бути, ну, були, на нема, нема, є так полоска пропускає. Ну, а так,
Коротше, факт том, що папа розібрав, просто що було. Відео я вставлю те, що ти знімав.
да, пиляки набило, на отут ось виходить ямка, а тут буртик такий, на, і воно заходить, і туди просто пиляки набило, на, да і все.
Я поняв.
І воно зажало.
Ну, легше, ніж на АГшки розбирається все.
Да. Оце хороший плюс, що два болта відкрутив, на ступичку з ромашкою скинув, да і все.
Без стойки не надо стойку крутити.
Да.
Ну, я вставлю відео, що ти там показував, розбирав.
Угу.
Ну, бачиш, хорошо, що, ну, це землі просто набило. Що не розлетілось, нічого.
Ні, а так?
Ну, я думаю, якщо побратиться по гарантії поміняли, на них ще ж гарантія є.
Ні. Я вже думав, на, щоб висилали на штук 5 комплектів на подшипники.
<laughs> Вони б, скоріше всього, ступочку в комплекті прислали. Так.
Та нахуй воно надо, лучше подшипників побільше прислали самі.
Так, пішов я міняти шлангу та буде мазатися і їхати дискувати.
Заклинила у нас одна ромашка. Мазута є. А якого хуя це на харвесті? Не знаю. Зараз будемо розбирати, дивитися. Кришку вскрили, мазута є. Зараз далі побачимо, що тут. Це почти що розібрали. Подшипник у мазуті, я б не сказав, що він розсипаний. А що це ні, нормально все. Все крутиться. Зараз внутрішній подивимося, наружній. Мазути тут хватає. А що клин спіймала, не знаю. Гайку відпустив, почала крутитися. Все, причина найдена. Сука, набила сюди землі, все скільки. Получається. Ну, це тут землі набило. А тут, получається, буртик отакий. Ну, як шайба, ну, заходить туди, щоб менше грязь. Ну, сука, затормозило його так, що нельзя було розкрутити. Ну, розкрутити, розібрати можна, а диск не крутився.
І типа із-за цього, що гуляє, рве? Думаю.
Ні. Мельче, да, мельче пішло.
А, ти маєш в виду. Вообще можна якусь проставку зробити. Що сюди, якусь шину, да? Товсту, типа. Щось фігануть. Та це таке. Іди.
Робимо?
Запускай твого тигра.
Ти масло дивився?
Так, середній уровень, дивиться.
Не бреши. Ти долив?
Ні, не дивив.
Ладно, сейчас Віталія дольє масло, включимося. Що ви скажете?
Просто вперед трохи стоїть, я не можу.
А?
Ваші коментарі.
Все заебись. Нормально.
Проміняв Жорку на смурфіка.
Ні. Я просто не хотів над Жоркою издеваться, да і все. Що?
Що, Жорку бери, хай.
Та це цепляйся, перецепляйся, так я схватив та й попиздив.
Що зараз помаже?
Я ж думав, у нього кондьор дує, нахуй, а в нього ніхуя він не дує.
А. <laughs>
А мама мені давала вчора. Оце ти сів, кондьор накрив, стартер накрив. Говорю, та що я на стартері і на кондьорі їздив чи що? Я включив.
Він Віталя ж казав, побачив, що на компресорі жирніє.
Я включив, він не дує, я його виключив, да і все. Ну. Як цей був.
Сейчас почую. Нове все одно ж должно лучше вже работать.
Ні, ну 24, він должен маслать, ну що ж хорошо.
Та Ремуля линять почав, зараза. Ти його не общіпуєш?
Не, не общіпай, пішов і нахуй він кусаться.
Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Стой, давай. Ёбана в рот, це що за хуйня у тебе? Ебать тут. Реп. На, циганям подушку здаси. На подушку.
Давай, Італіан. Фіга собі, ти чув?
Ага. Ти чув, як ти розкрутив?
А оцієї кришечки не було, да, ніякої? Тут нельзя поставити?
Ні, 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 ні.
Вона щось придумать. Бутилку вдінь.
Т-25.
Да-да, як Т-16. Та ні, ну він же ж крутить все.
Ні, а це.
А ну давай.
А зачем ти газульку взяв?
Красиво завода. А хто це производитель?
А він так і не назвав. Каже, ходить.
Офигеть. Та я руками можу подержати. Ти качаєш оцю задню?
О, Сережка боїться шприца.
Всі задні.
Припахав Вітальку, щоб той мазав. Каже, не це.
Ти розкажи, як ти з закритою камерою знімав.
Ну ти ж мені такий чехол поставив.
Ну ти ж поламав старий.
Ну. Погнали вдвоєм.
Ніякі пневмо немає.
Це для них смазка, на це нож у серце. На.
Іменно агашку.
Тільки говориш на солідол, шприц, на все. На.
Нормально.
Починається
Покажи воно Рем, як пісяє.
після.
А хорош.
Тільки вам про смазку і солідол, і ви пісять починаєте.
От вагешки прикол. Я підтягував, думав, що бачите, шат. Думаю, шат. Ну, підтягнуть. Та я чую. А, бачите. Ступиці хана. Це ступиці хана.
Да?
Розірвала. Ну, буде поки так дискувати. Запасної же ж нема, по-моєму. Ну, буде поки так. Або обваримо, знімемо. Побачимо зараз. Зараз таким образом обваримо його. Буває ходить, да? Ми якось обварили, що ходить. Буває не вихажує.
Ну, я трохи походу, якщо земля б сирувата була, то ходило. Що суха буде, ну, то може й буде, ну зараз побачимо.
Помниш, скажи, не помниш, а цей. Ступочки, оце є два види, що це типа, ну, отаке розвалюється.
Угу.
А якісь ми коли до цих ще до Харвеста купляли суцільні, і вони ходять і ходять.
Суцільно точно. Да, суцільно точно, да.
А ці?
Да.
Ну, нічого.
Ну, це теж куплено, просто поначалу ми не вникали в це.
Ну так, да, це потім уже ми їх знайшли. Ну, побачили такі.
Да.
Так, з Вітальйончиком мене на гектара 4 зробили, ні? Що в тебе случилось? А. Короче, Вітальйончик, наверное, сейчас буде заканчивать це поле, а я лечу домой вариться. Дивіться, порвало тут. Сейчас порвало ось отут. І сюди тріщина ще не пішла, і ось о. Видно? Видно. Ось о, тріщина пішла. Надо внутрі сейчас проварювати оцей. Наверно, ти сейчас закончиш, будеш заканчивать, я поїду бігом домой поваримося і на той п'ятьорик приїду.
Наверно, не
Ну бля, сейчас позвоню, хай папа вже тягне сварку.
Да, провода тягне.
<laughs> Хай сразу чув, мобільний ставить нафіг прицеп, генератор на полі, АГшку підварили, підварили і полетіли. Ну нічого. Хоча диви, да, і тут грудки немає. Такої. Ну, щоб сказати,
Да, ну а фон получается хуже, наверное, из-за того, що більше посіяно, залишок вроді трохи менше густота була.
у нього рядок, виходить, два, ну, типа, два уже, один шире, типа.
Ні. Ну що, збить час стерню може, колись до нас піде дощ.
А там КПС можна зайти.
Та ні, поїде падалиця ще раз задіскувати і потім уже КПШ.
Побачимо, да, як ти кажеш, дощ може. Так, я полетів вариться, Вітальйон дискує. Так, поварили, пройшли так. Де? А, тут я зачухав, папа проварив, там попроварював. Обработав трохи шви та цей. Загрунтував сразу, бо такі тучки ходять, ну пару капель впаде, потім сразу ржаве буде. Я вам скажу, на ґрунті швидше буде видно тріщини, чим. Так що беру воду і їду далі з Віталіком дискувати.
Хлопці передихнули, приїхали сьогодні з города, поміняли мене і обоє дискують. На пилюга, звісно, капець. Ну, дають жизни. Може, воно захмарилось, може, якийсь дощ прийде. Ну, ховатися не буде, може, щось ляпне, бо це ужас один, пустиня скоро буде. Зорка з АГшкою. Віталік наш шурує. Вітальйон проходить по краю.
Це над нами такі хмари, а дождя не видно вообще. Які чорні хмари. А дощиком даже і не пахне. Ну, може щось дойде, воно оттуда вроде киде. Там затягнуте. Ну, як завжди, вітер подимається. Ну. А доща ось пиляка, це наш дощ. Яка хмара чорна.
Видно, не видно, ми з Вітальончиком уже вдома. У нас пішов дощ, ми встигли закінчити це поле і вже 3 мм накапало. Ну, хмара вже вроді нас минула, але все одно ще дощик капає. Бляха-муха. Це, як то кажеться, це таке щастя, просто ви не представляєте. Це капець просто. Ми якраз, я ж кажу, так чітко вспіли, доїжджали вже до села, як закінчили поле. І він кап, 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 якраз на територію все заїжджали і трохи вже, бачите, за коліщатами підлипало чи що таке, трохи. Не вспіли, правда, диски обдуть, ну нічого, помиються. Хорошо, що цей дощик пішов, блін. Помиється, все воно помиється. Головне, що пішов дощик. Вчора жменя того дощика пройшла, ну пиляку хоч хорошо прибив. Ми з Вітальчиком уже з утра подіскували городи та приїхали на поле. Доїхав, дивлюсь, перестала зарядка показувати і тахометр. Да, може хтось скаже щось з генератором.
Проводок може на генераторі відпав.
Де внутрі?
Ні, отут знаружи він показує.
Та вроді всі на місці, я обходив.
Ні, там один проводок висить.
Та він, отой, де я ж його термоусадкою щось, то я не пам'ятаю, що то було, він вже з того термоусадкою на краю. Цей. Щас гляну, побачимо, зараз подивлюся, відкрию акумулятори, може десь щось тут, от, ну. І на генераторі гляну, що воно таке.
Ну, а так усе робить.
А що тут все механічне давлення і температура?
Ні, ну,
А, все, да, музика, світ, все робить, все. Сейчас ще полазю, там може реально возле генератора.
Пари.
Та пара, ну понятно, вроде ж не дощик вчора невеличкий був, а на Красноволодимировці вообще у нас 4 даже міліметрів, а там 11. Короче, вийшло все намного проще, ну не знаю чого, згорів оцей предохранитель. Ну, О, бляха, опять не робить, а що за хрень? Десь може контакт чи щось?
Дивись. Дивись, проволока не перегоріла.
Щас подивлюсь.
Чи ти багато намотав?
Та ні, ти що, багато мотати нельзя, ще згорить. Так, розібрав з цієї сторони щиток. Найти особо нічого не знайшов. Гофру пошевелив. Короче, провода пороздвигав. По-любому десь щось законтачило, та й воно херануло. Ну, факт в тому, що зараз робить, стоїть, вже нічого не тухне. Може, хай і так буде. Додискуємо. Потім буду розбирати, шукати, де воно що. Кстати, хотів показати лайфхак, в кого на ходу, ну, від вібрації, наприклад, закриваються віконечка. Ми, наприклад, нам підсказали, відпускаєш два болта і чуть-чуть її як вивертаєш, вона стає жорстче і лучше, короче, стає. І якби пользуємось таким лайфхаком, і ходить.
Так, наша дисковка завершена. Звісно, всю площадь, яку треба було зробити, ми не зробили. Нам залишилося оце поле, тут у нас 12 гектар, но не вийшло. Кусочок ми зробили. Ну, блін, жалко, АГшку опять порвало. І неохота зараз перервати ще щось на цих дисках. Тут груду верне, ми не можемо зрозуміти чого. Хоча, ну, дождів може менше сюди було, та й того воно так. Пройшли по краю, бо вже умники починають катати дорогу, бо я тут нормально, ну по полю ж проще, блядь, їхати. Грудомахи верне, смикає.
На цьому полі, да, вообще.
Було рішено їхати домой, обмивати диски, бо вчора вони попали під той сирунець дощик і таке вони. Прибило ту пиляку на них, обмивати, ставити диски в стойло і все.
Ну, от п'ятерки, де ми були, то вообще хорошо дискувало.
Да.
Тут таку груду.
Там дожді більше під п'ятий.
Да,
Там, а тут дождів нема, тут бачиш, туча йшла, йшла, йшла і йшла десь нахер. Ми так думали, що надіялися, що піде. Ну, може, все ще буде. Так що таке, летим домой, обмиваємо диски, цепляємо, наверное, на жорку кун. Надо ту кучу з ячменем розіпхати. І через пару днів, наверное, вже будемо рубати соняхи. Так, вимили ми АГшку, вимили ми Харвест. АГшка в стойлі. Сьогодні вже вспіли там ходочку ячменя на пай завести з прицепчиком. Харвест вимитий. Що? Поки Віталік не розцеплявся, бо завтра, наверное, вчепимо кун. І ячмінь будемо засипати в оцей бак і, коротше, по складикам розвозить. Що ще? В принципі, такий план. Розвести ячмінь, прибрати сюди ячмінь. Хтось там в коментах писав, типа, що некрасиво, чи як там, ну, типа, ячмінь валяється. А що йому буде? Ми накрили, ну да, трохи курі розгребли. Якщо б не було курей качок, дожді взагалі нуль, йому взагалі б ніхіра не було. Якби пофігу. Так що він воно сухенький, під пленкою сухенький, все отлично, ну, коротше. Так що такі в нас діла. Розвозимо, я ж кажу. Ну, я вже, мабуть, знімлю, це в следующем відео буде. Зацепимо кун, позасипаємо баки, а це все я вам вже, наверное, ну, скорее всего, покажу. Як на паї плюс-мінус покажу, розвозимо. І чіпляємо рубалку і будемо вже, може, через тиждень десь починати рубати сонях перші поля вже десь, а скільки десь? 23 гектара, 22 гектара вже є що рубати вдома. Уже. Дожді вони не дождалися, це ранні посіви. 3, 5, по-моєму, чи 6 травня посіяно, вже можна рубати. Ну, то, коротше, вже наступне відео побачите. Думаю, вам було цікаве відео з дисковки. Ну, там з дисковки що, трохи інформації, большинство більше красивих кадрів, так скажем, поснімав під музику.
Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім гарного вечора, мирного неба. До побачення.